Отримав повістку та втік по гриби, самопроголошена посада Аліни Гросу, Роза у Верби, Ірина Білик та квадробери та повернення Сергія Жадана та Христини Соловій. Сьогодні розглянемо найцікавіші теми цього тижня. Український блогер Паша Бумчик, відомий своїми екстремальними відео на Twitch, розпочав серію сторіс про нібито похід у гори. Зібравши необхідний одяг і спорядження для походу, він вирушив у ліс, а свою подорож транслював у своєму Instagram, TikTok та Telegram-каналі.
Не знаю, как я сейчас выгляжу, но я уже разложил палатку, прошел где-то километров 20. И заблудился немножко.
Блогер показав, що 13 вересня 2024 року він отримав повістку. Менше ніж за тиждень 27-річний мешканець Києва вирішив втікти до Румунії через гори.
В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі.
Народ, я в Румунии.
Паша Бумчик перетворив документування власного порушення закону на шоу, транслюючи все у сторіс, з якими складнощами йому довелось стикнутися. Після цієї події він опинився в базі «Миротворець». Тож, що про це кажуть люди?
А куди далі буде тікати Бумчик в разі війни на території Румунії? Тепер, до речі, Бумчик може впевнено оформлювати не біженство, а політичний притулок.
Відомий український блогер Паша Бумчик отримав повістку та втік горами у Румунію. Зараз планує провести стрім та розповісти молоді, як недорого потрапити у ЄС. Спойлер, чому втік? Тому що корупція, не хоче воювати за депутатів. Інстаблогерка Юля Верба розкрила незвичне ім'я своєї новонародженої доньки, мовляв, все життя мріяла так назвати. Тож, що це за незвичне ім'я? У своєму Telegram-каналі блогерка написала, що вона неймовірно тішиться вибором імені для своєї доньки. І так, барабанний дріб, доньку назвали Роза, але не обійшлось без критики імені в коментарях. Та ну ні, асоціація з циганами, вибачте. А може на часі троянда? Правильно буде троянда. Щось рослинне, щоб був кек. Українська співачка Аліна Гросу, яка останні кілька років живе у США, у своєму Instagram заявила, що має постійну дипломатичну посаду у Нью-Йорку.
I recommended Alina Grosso to represent the Ukrainian culture in the city and the state of New York. I have spoken to both Mayor Adams and Governor Kathy Hochul regarding you representing the Ukrainian culture no better than anyone else.
It's a
Проте в Міністерстві закордонних справ заперечили цей факт. Про це повідомив речник МЗС Георгій Тихий.
Чесно, є чим зайнятися зараз в Нью-Йорку, крім спростування нісенітниць. Але оскільки розлетілося всюди, то ось. Нам невідомо, звідки з'явилася інформація про те, що співачка Аліна Гросу отримала дипломатичну посаду в Нью-Йорку. З огляду на резонанс цієї інформації у ЗМІ, мусимо офіційно роз'яснити, що Аліна Гросу не перебуває на жодних штатних чи позаштатних посадах у системі органів дипломатичної служби України щодо виконання дипломатичних або консульських функцій.
Тож, звідки Аліна Гросу вирішила, що має дипломатичну посаду, невідомо. Співачка Ірина Білик написала в своєму інстаграмі пост про квадроберів. Квадробери. Що це за дивний тренд, у якому діти імітують поведінку тварин, повзаючи рачки? Мене це турбує. Хтось вже стикався з цим? Як вважаєте, чи варто переживати, або це просто невинна розвага? Але на захист квадроберів неочікувано, ну або очікувано, прийшла співачка Оля Полякова. Норм, хай роблять, що хочуть. Але люди все ж таки не розділили її думки з цього приводу. У себе вдома робіть, що хочете, але на вулицю тоді не випускайте, коли їм набридне витворяти вдома. Тоді подивимось на вас, вашим хай роблять, що хочуть. Це ваша суб'єктивна думка, яка взагалі тут недоречна. Закрийтесь вдома і сидіть. Ніфіга не норм. Вже світ зійшов з розуму з толерантністю до всього. Це вже абсурд. Неочікувано Сергій Жадан виклав фото у соцмережі X, на якому зображений плеєр в автомобілі, на якому грає пісня Христини Соловій. Звісно, люди ж не могли не помітити такий нюанс на фото і почали писати Сергію коментарі і задавати питання.
Полюбляєте пісні цієї артистки? Обожнюю. Ну, хто, як не ви, будете підтримувати українських виконавців прослуховуваннями? Свій до свого по своє.
Це буде камбек року. Скажіть?
Ніколи бухий не телефонуй своїй колишній. Ну таке собі. Чи видалили ви її телефон? У неї пейджер.
Ну що ж, на цьому скандали тижня закінчились. Але щоб в майбутньому не пропустити наше відео, підпишись на канал, постав вподобайку і не забудь натиснути на дзвіночок.